Преподобна Єфросинія Суздальська, княжна Чернігівська, народилася у тисяча двісті дванадцятому році. У святому хрещенні їй дали ім'я Феодулія. Вона була старшою дочкою в родині святого мученика Михайла, великого князя Чернігівського. Благовірний князь Михайло Всеволодович та його дружина Феофанія довго не мали дітей. Вони часто відвідували Києво-Печерську обитель, де молилися Господу про дарування їм чад. Благовірна княжна Єфросинія була їхньою першою донькою, випрошеною у Господа в молитвах. Феодулія виховувалась у глибокій вірі та благочесті. Різностороння освіта і рідкісна краса княжни приваблювали багатьох. У тисяча двісті тридцять третьому році її посватали за святого благовірного князя Феодора, брата святого Олександра Невського. Але наречений її помер у день весілля. Княжна сприйняла це як волю Божу і залишилася жити в Суздальському жіночому монастирі на честь положення ризи Божої Матері, де незабаром прийняла постриг з ім'ям Єфросинії на честь Єфросинії Олександрійської. Молода черниця з дивовижною ревністю виконувала правила чернечого життя, помітно перевершуючи інших насельниць обителі твердістю розуму, духовною зрілістю і крайньою поміркованістю. Про рідкісне подвижницьке життя преподобної Єфросинії невдовзі дізналися в Суздалі та за його межами. Безліч народу відвідувало обитель, щоб почути повчання преподобної Єфросинії про любов, молитву, послух і смирення. Часто після таких розмов багато хто приймав чернечий послух. Преподобна Єфросинія була наділена від Бога даром прозорливості.
Вона передбачила мученицьку кончину свого рідного батька, а також нашестя татар на Київську Русь. У тисяча двісті тридцять восьмому році незліченні полчища татаро-монголів справді напали на Русь. Знищуючи все на своєму шляху, вони підійшли до Суздаля. Місто ними було повністю зруйноване і спалене, і лише обитель преподобної Єфросинії вціліла за її молитвами. Преподобна Єфросинія преставилася до Бога двадцять п'ятого вересня тисяча двісті п'ятдесятого року. Біля її труни віруючі продовжували отримувати благодатну допомогу в зціленні різних недуг. вісімнадцятого вересня тисяча шістсот дев'яносто восьмого року з благословення патріарха Адріана митрополит Суздальський Іларіон здійснив прославлення преподобної Єфросинії. Мощі преподобної Єфросинії спочивають у Ризоположенському соборі жіночого монастиря Суздаля. Преподобній Єфросинії Суздальській моляться про зцілення одержимих злими духами. При житті вона вела невпинну боротьбу з бісами і перемагала їх молитвою і смиренням. Після своєї смерті вона допомагає відганяти бісів і звільняти людину від злісної сили, що терзає душу і тіло. Святая Твоя память Суздальскую страну веселит, верныя же вся созывает во всечестный храм Твой, идеже ныне совершается всеславная память Твоя, Ефросиния преподобная, моли Христа Бога спастися душам нашим.